Поворачивай. Аккуратно. Дай подснять камеру. Да-да, вот так.
Та там нічого не видно.
Там очень-очень большая.
Може, мне не сюда
То не, тут не преувеличуй.
Кошмар.
Ну страшно. О, аккуратно, пап, там нема, там нема этих железок.
Дороги, дороги, дороги нет. Тут надо с нервами.
Очень сильно.
Ужас.
Очень страшно, очень. Горы большие.
Ну, здесь девятьсот десятый год.
Вы такого еще никогда не видели. Только на таком канале вы такое можете увидеть.
А,
Так, тому підписуйтесь на мій канал,
Подписывайтесь на него. И ставьте колокольчик.
щоб не пропустити більше таких відео.
Это...
Там, де бої...
Так, там велосипеды можно
так, там, де боїться Діма всього, правда?
Да.
направо.
А я не боюсь.
Молодець.
Стоянка запрещена и там, и там.
Там у меня вот это.
Смотрите, а вот это замок. Вход в него.
Может, надо разведать.
Вот это.
Ставте лайки, лайки, лайки.
Рабочий.
Знаєте, що тільки що сказав мій молодший брат? Що ти сказав?
Давай пиздеть.
Давайте просто попердім. Ми ліземо на гору. Перед моїми очами буде зараз з'являтися замок. Я думаю, ми в нього зайдемо.
Что?
Помагай.
Чем?
Головой.
Вы такой, кстати, реально, честно, канал такой в жизни увидите, экстремал, там все такое смешное.
Ти позуєш там за мною?
Это самый экстремальный канал. Лучше, чем А четыре.
Да, підписуйтесь на мене.
Подписывайтесь, ставьте лайк.
У мене має бути п'ятдесят мільйонів, <laughs> де у нього. Якась пошта.
Ми прийшли подивитися на камні.
За двадцать евро.
Реально.
Ой, Димас, смотри, сколько лет.
Мені кажется, мені здається, вам не цікаво дивитися на камні, тому ми вернемось, коли буде щось цікаве. І на цьому моменті обривається відео.
Ну да.
Іди.
О, Ема, папа, сюда иди. Смотрите! Это... Подержи, Катя, я Даню зову.
Сейчас, сейчас. Все, он сейчас придет. Давай, дед вернется.
Значить, тут якісь желейки, і ми не можемо понять, що це желейки, камер тут вроді нема. І ми...
Как сказать, нема?
Ну, ну є, може, трошки є камери, але ми хочемо е, взяти по одній желейці. Ми маємо надію, вони не отравні.
<laughs> Согласен, как бабушка Гренни.
Якщо ви зараз поставите лайк, ми з'їмо.
Мы з'їмо.
Але я знаю, що ви не поставите. Ха-ха.
Давай попробуем одну желейку на двоих.
Ну, якщо ви не поставите лайк.
Поставте лайки. Або ми не з'їмо.
Ну, пожалуйста, ну поставте лайк, ми так ризикуємо.
І їхали над скалою.
Депортація з Німеччини, ви розумієте?
З гори їхати.
Ну.
А ви ще й говорите, не ставити лайк.
Лайк.
Вот мы в казарме. Тут... О, господи! Чувак! Ты вообще охренел, что ли? Меня так пугать. Три, три, по три кровати. Всі тут ліжок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири. двадцять чотири на три.
Класс.
Там хтось... Schließt sich der Jungenschlafraum an mit fünfunddreißig Betten. У мене телефон зараз розрядиться. А тут отак якось. Чесно, трошечки якось.
Подойди.
Що ти там бачиш?
Смотри, какая красота.
Це замок, в якому ми зараз.
А?
Це замок, в якому ми зараз. Оцей.
Сейчас.
Вовчик, де ти загубив свою лисичку, а? Розкажи мені.
Воняет.
Ну це ж він не настоящий, алло.
Думаешь?
Ну, конечно, ні. Це муляж. Тут якісь ці ружья на,
Арбалеты. А это копья железные.
на це. Це дік. Sowy różne, nie wiem, co to jest, jakiś ptak. Zajączki. Ptaszki. Co to, polowanie jakieś chyba? No, zając leży. Nie wiem, kto to, jakiś żuraw? Wątpię, że to jest żuraw, ale okej. Jakieś jeszcze? Kto to jest? O, to jest ta e, wiewiórka. Na początku myślałam, że to jest jakieś bardziej egzotyczne zwierzę.
Нет? Вот.
Lisek jest, tutaj mamy liska. Zajączek.
Кабанчик.
Dzik. Hmm.
Jeszcze jeden. Tylko bliżej, to już. Jego twarz, nie, morda. Ryj. Jego ryjek. Rogi. Jest jeleń, tak? A tam jest też jeleń. O.
Мне кажется, самое интересное это ружье, согласись?
Różne rogi. Różne tu rogi są. Jelenie. Jeleń. I różne, nie wiem, jak to nazwać. Nie wiem, co to jest nawet. Więc pomóżcie mi w komentarzach, co to jest. Czym są te rzeczy? Te pił, pił, pił. Hop.
Пап, ты просто внутри дробовики посмотри.
Угу. Это, это прабабушка.
Видивляється, видивляється.
Не, их э, где, где? Привет!
Привіт. Там ще. Тут я.
Да дедушка еще вообще где-то сзади.
Привіт.
Дедушка сзади где-то.
Мы еще тут больше будем сидеть.
Они хотят продать. Кстати, он
Нічого себе, скільки там машин.
И, кстати, там их сто. Вот это же наша машина белая.
Тут була зміна телефонів, але е, я пропікала свій е, білетик. Зараз вам покажу, якщо я його не загубила. Ось він. Пропікала. І зараз будемо заходити у ліфт. Пішли у ліфт. І будемо їхати вниз.
Ну все.
Так.
Туннель. А, здесь туннель еще.
Oh!
О!
Воу!
Liebe Gäste, vielen Dank, dass Sie uns heute besucht haben. Ich hoffe, es hat Ihnen gefallen. Erlauben Sie mir, dass ich Sie auf dem Weg zurück in die Zukunft begleite. Oh. Oh. Nach dem Blick zurück in die Welt der Sagen bieten wir Ihnen abschließend einen Blick in die Zukunft. Nutzen Sie dafür den magischen Schlüssel.
Это...
Willkommen in der Zukunft und auf Wiedersehen.
О, хорошо, дякую, що.
Danke schön.
Auf Wiedersehen. Сюда? Конечно. О!
Тут целая история еще.
Ух ти.
О,
Це ми на виході побачимо. Ух ти! Прикольно. В якомусь тунелі приїхали. Що тут этот? А, тут надо дзеркалом, что ли?
не, надо читать вот так вот. Вот читать через зеркало.
Ну.
Вот то, что там написано.
Ну, я ж говорю, и читать через зеркало. Де ру... Можна послухати.
Die Sage von Ritter Eberhard. Auf Burg Altena wohnten.
Нікому не цікаво, поэтому йдемо далі. А, це, це не експонат. Опа!
Опа.
Дід!
Гид, гид.
Привіт! Привітики всім! Йдемо далі через тунель. Тут теж якесь знову через зеркало, тут же доб... е, ліпше зеркало. Die letzte Ruhe. Ну і далі все, не видно. Отака ось тут штука. Що це таке, якийсь мемчик? Не розумію німецької. Так, я зробила собі фотку. Мені не подобається ще раз. Так, пришлю зараз собі на емейл. Так, коротше, я не прислала собі жодних фоток, тому що не вийшло, коротше, там. Не вийшло, в общем. Там треба було далеко стояти, а й там погана фотка, тим паче я її ще й не прислала. Це за мене б'ються хлопці. Бачите, у мене є черга з хлопців. Це ти, дурачок, зі мною не <laughs> розмовляєш. Дивіться, яка черга.
Haben Sie durch, Schwarzfreund, schneller als jedes Wort.
Папа, это под нами. Папа внизу.
Да.
Ні, це окно, тут вони зараз.
А что они делают?
Едут с нами вверх.
Зачем?
Щоб піднятися.
А их, на... их наказали.
А почему они внизу?